Привіт! Мене звати Марина, я психолог і коуч самореалізації. Я допомагаю своїм клієнтам знайти ту сферу діяльності, яка не тільки відповідає їх здібностям, але й приносить задоволення. Разом ми працюємо над тим, щоб розкрити ваші сильні сторони, щоб подолати страхи та сумніви, які заважають, і найголовніше – це зрозуміти, чим же ви хочете займатися. Тому сьогодні я підготувала для вас п'ять запитань. Запитання будуть з одного боку прості, але з іншого боку дуже важливо м, виділити собі цей час, сісти і поглибитись в кожне запитання і прям розписати собі відповіді на нього. Навіть якщо на першу думку вам здається, що це дуже просте запитання і це все очевидно. Повірте, якщо ви виділите цей час на те, щоб розібратись в собі глибше, це окупується вам в рази. Можливо, ти не одразу зрозумієш, чим саме тобі треба займатись, але ти точно будеш на крок ближче до цього. Тож, поїхали! Знаєш, як у нас взагалі з'являється відповідь на якесь життєве запитання в голові? Це можна порівняти зі збиранням пазлів. Ми розкидуємо всі ці пазли, оп, знайшли один, до нього прив'язали інший, другий, третій, і оп, в нас вже склалася ціла картина. І ти ніколи не знаєш, який саме процес буде ось цим останнім пазликом, тим, як в тебе виникне інсайт. Саме тому кожен, кожен твій крок, кожна техніка, яку ти робиш, кожен раз, коли ти задумуєшся про те, чим ти хочеш займатися, це той самий пазл, яким ти допомагаєш собі бути все, все ближче до того, щоб знайти рішення, знайти цю відповідь. А далі ми зробимо так, щоб тобі було приємніше відповідати на них. Уяви, що в тебе беруть інтерв'ю, що в тебе вже все вийшло, ти реалізований, в тебе супер кар'єра, і до тебе приходить якась молода дівчина і хоче запитати, як в тебе взагалі це все вдалося. Коли ти почуєш питання, ти можеш відповісти на нього голосом або прям сісти і почати собі розписувати все, що тобі приходить в голову. Якщо відповідь не приходить, ми вимикаємо перфекціонізм, нічого страшного, переходимо до цього далі або даємо собі просто якийсь час взагалі подумати. І так, перше запитання. Що вам завжди давалось легко, навіть без спеціального навчання? Згадайте моменти з дитинства, з підліткового віку, з теперішнього часу. Можливо, ви завжди могли легко знайти слова підтримки для близьких людей, або просто з нічого приготувати сніданок, вечерю, або ви завжди були дуже структурованою людиною і любили там все в таблички, все по порядку, все по поличках, і всі дивувались цьому. Або, можливо, ви дуже легко можете організувати якусь поїздку, розпланувати вечір, завжди зібрати купу людей біля себе. Тобто ось такі Здавалось би, прості речі, саме там може ховатись ваш природній талант. Спочатку дайте собі час згадати. Перші думки можуть бути типу, та ні, мені, в мені нічого особливого немає, це логічно, бо ми не помічаємо те, що зазвичай нам дається легко. Ви можете запитати своїх близьких людей, своїх друзів, якщо є друзі з дитинства, з минулих часів, людей, які з вами постійно проводять час, або просто згадати, можливо, вам казали постійно щось типу, блін, як, як в тебе це виходить? От як ти так можеш взагалі? От я так не можу. І зараз поставте це відео на паузу, сядьте, випишіть всі відповіді, які вам приходять в голову, і тільки після цього переходьте до наступного запитання. Друге запитання. Як саме вам подобається досягати ваших цілей? Треба згадати момент, коли найважливішим для вас був не тільки результат, а й сам процес. Просто тому, що процес був класним. Наприклад, я колись працювала ведучою заходів, і мені дуже подобалось ось ці багато емоцій, коли всі такі заряджені, всі задоволені атмосферою. Мені дуже подобалось, що там було багато імпровізації, де ти взагалі не знаєш, що там буде через двадцять хвилин. І це допомогло мені зрозуміти, що мені подобається створювати атмосферу, що мені подобається викликати класні емоції у людей, і для мене важливо бути спонтанною і мати можливість ось в моменті впливати на якісь процеси. І я просто от виписую ці пункти для себе. Головне знайти, що такого ви можете додати в процес, що вам буде кайфово. Давайте візьмемо інший приклад. Вам треба було написати диплом. І от хтось піде і буде разом з друзями сидіти, мозгувати, там йому буде легше, що хтось поряд з ним теж страждає, теж пише цей диплом. І в нього в процесі, що там була команда, двіжуха, все написалось набагато легше. Інша людина, наприклад, хоче бути в повній тиші, щоб ніхто її не відволікав, тільки вона, її ноутбук і все. Третя людині важлива атмосфера, вона піде в кав'ярню, вона піде, наприклад, в бібліотеку і буде сидіти там. Це вже відповідь на питання, як саме мені подобається вибудовувати процес. От прям пошукайте ось цей смак, з яким вам подобається виконувати якісь справи. І коли ви згадаєте різні ситуації в житті, коли ви досягали якихось своїх цілей, чи були якісь повторювані елементи, які зробили ваше виконання цієї справи легшим і приємнішим? На цьому ви можете поставити паузу, дати собі час знайти відповідь.
І третє питання. Зараз ми будемо шукати, які природні здібності допомагають вам жити ваше життя приємніше і легше. Можливо, вам легко дається робити естетику поряд. Можливо, ви завжди класно виглядаєте, завжди можете, я не знаю, придумати якусь зачіску, щось з цим поєднати, і ви вже конфетка. Можливо, ви завжди легко знаходите спільну мову з будь-якими людьми. Можливо, ви класно шуткуєте в незнайомих компаніях. А може, ви класно, логічно, раціонально можете оцінити ситуацію і а, спланувати, що в цій конкретній ситуації треба робити. Це можуть бути якісь якості, а, які вам допомагають. Візьмемо для прикладу переїзд в іншу країну. Одна людина е, може переїхати, і вона дуже швидко знайде, де тут адміністрація, як оформлювати документи, як вирішувати там питання, ла-ла-ла-ла. В неї вже купа чатів, вона вже дуже швидко все собі організувала. А інша людина не знає, де шукати адміністративні заклади, вона навіть не хоче з цим розбиратись, але вона е, швидко знайшла собі нових знайомих, друзів, позапитувала у всіх і дізналась за рахунок цього. Нам треба з вами знайти ваші здібності, природні або адаптивні вже, напрацьовані, які вам допомагають взагалі легше жити це життя. Повиписуйте, що мені допомогло знайти попередню роботу, які якості мені допомогли завести собі друзів, завдяки чому в мене це точно виходить. А тепер подумайте, чи можуть ці ваші навички якось допомогти іншим людям. Тобто, якщо ви швидко організували всі питання з документами для себе, можливо, для когось це може бути проблемою, і ви б могли допомогти з цією організацією іншим. Навпроти наших природних здібностей, які допомагають нам легше жити це життя, виписати, як це могло б допомогти іншим. Виділіть собі час на відповідь. У нас залишилось ще два запитання. Ставте зараз на паузу і переходимо до наступного. Залишилось ще трошки. Запитання номер чотири. Яка діяльність викликає у вас бажання вдосконалюватись? Подумайте, що вам цікаво настільки, що ви готові розбиратись в цьому найближчі п'ять-десять років. Про що ви постійно читаєте чи підглядаєте у інших, на яких блогерів ви підписуєтесь. Наприклад, вас завжди могло цікавити, як класно підбирати стильні луки, або як працює людська психологія, і ви готові ще п'ять-десять років постійно про це читати, розбирати. Вас цікавить ринок інвестицій, і вам цікаво, як там з десяти доларів можна зробити сто різними способами, і ви готові про це постійно читати і заглиблюватись, і постійно розвиватись в цій сфері. Випишіть усе, що викликає у вас таке щире захоплення.
інтерес і бажання розібратись в цьому глибше. Це може бути важливою підказкою про вашу природню пристрасть. Зараз ставимо на паузу і виписуємо. Найкаверзніше запитання, останнє. Згадайте ситуацію, коли ви побачили, що хтось досяг чогось такого, чого ви самі хотіли. І це викликало у вас такі неприємні почуття. Роздратування, злість, розчарування. Ви тепер недолюблюєте цю людину трошки. Згадайте, що саме це було, і подумайте, чому у вас викликало це такі емоції. Наприклад, ви подивились, що ваш знайомий почав вести блог, і ви не розумієте, чому вас це так бісить. Подумайте, можливо, ви теж хотіли завести блог дуже давно, але чомусь цього не робите. Або хтось почав навчатись на курсах по інвестиціях, а ви десь в глибині душі теж дуже хотіли б в цьому розібратись, але не вірите взагалі, що це там може принести якийсь результат, і не йдете туди. А хтось просто взяв і пішов цьому навчатись. Пошукайте якісь такі тригерні моменти для себе, коли ви відчували неприємні емоції, пов'язані з досягненнями інших людей. Випишіть собі, що саме це було за досягнення, в якій сфері, що конкретно, можливо, він десь виступив, або пішов навчатись, або просто заявив якось про себе. Випишіть собі всі ці пункти. А тепер лови цю невеличку схему. Можеш собі перемалювати її і коротко записати відповіді в ці квадратики. А тепер спробуй бути об'єктивним. Подивись на цю схему ще раз, але подивись на неї очима, наче це написано про якусь незнайому тобі людину. І тебе запитали, як ти гадаєш, от людина з таким набором характеристик, чим вона могла б допомагати іншим людям або компаніям? І всередині, в жовтому кружечку, випиши мінімум п'ять ідей, сфер, направлень діяльності, чим могла би займатися така людина, по-твоєму. І зараз ти можеш поставити на паузу і заповнити цю схему. Я вітаю тебе, якщо ти справді проробила всю цю роботу. Ти неймовірно молодець, тому що це сто відсотків зробить тебе на крок ближче до твоєї самореалізації. Подякуй собі за це. І якщо ти додивилась це відео до цього моменту, я хочу запросити тебе на коучингову гру «Самореалізація», яку я розробила спеціально для тих, хто навіть знає, чим він хоче займатися, але є якісь психологічні, ментальні блоки, які заважають, чомусь постійно не виходить дойти до цього самого бажаного рівня. Ці дев'ять технік допоможуть вам пройти шлях від «я взагалі не розумію, чим займатися, що робити, з чого починати і чому в мене не виходить», до того, що реалізація стане вашою улюбленою сферою, і у вас нарешті все вийде.
Друзі, цінність цієї програми значно перебільшує ціну. Тому пишіть мені в директ слово «гра», я розкажу вам всі подробиці. Дякую вам за перегляд цього відео і до скорих зустрічей. Пока-пока!